Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова літня і осіння, може бути і в літі, і осінню така страва, кабачки з рисом. Така проста і смачненька страва. Кому цікаво, як ми це готували, давайте будемо готувати разом. Так, сьогодні готуємо кабачки з рисом. Отут у мене є таких молоденьких кабачків, я собі, у мене ще є на городі, ті, що є, ми садили там на сільському житті, є, як ми садили, що молодесенькі такі, от хвостики ми пообрізаємо. Отак во. Котре, котре таке негарне, я теж обріжу, таке, котре мені сі не подобає. От, отак во з тих кабачків. І решту ми, бо це дуже молоденькі, м'ягесенькі такі, а решту ми наріжемо на кубики. Як старіші, то е, шкірку знімати. Я не буду знімати, бо вони молоденькі в мене. Взагалі, дивіться, які молодесенькі такі, що я не буду знімати. Просто отак нарізати на, на такі невеликі кубики. Ось так. На такі кубики і кидаємо у каструлю. Так поріжемо всі, усі кабачки. Кабачки у мене є тут кілограм чотириста. Ось на такі кубики. Тепер одика кабачки ми поставили без нічого, ні води, ні нічого. Вони собі зараз пустять сік і трошки ми втушимо. Кабачки тушимо. Ось так во. А тепер отут на олії даємо дві середніх цибулини. Смажимо такі цибулі. Окремо на сковорідці. Дали три ложки олії і смажимо цибульку. Я її трошки підсолю, небагато так. Кабачки поки не будемо солити. І помішуючи, підтушуємо на невеликому такому вогні. Вони на хвилин десять, вони отак смажаться. Не пускають собі сік, а тут паралельно будемо робити таку засмажку. Цибулі ми ще дамо пів чайної ложки цукру. Отаку. І цибулі буде така, як карамелізована.
До підсмаженої цибулі даємо моркву. У мене дві такі середні морквини. І так само їх підсмажуємо. Цибулі і моркви. От вона вже так гарно закарамелізувалася, і морква, і цибулі. Робимо посередині отаку ямку і даємо сюди томат, свій домашній. Я даю дві ложки томату. І його пересмажую так. Можна дати у літі, якщо то, то можна дати помідори. О. І так пересмажуємо це. Не забуваючи час від часу помішувати кабачки. Вони вже десь зменшилися в об'ємі, пустили багато соку. І, най... і поки ми смажимо томат і моркву з цибулею, вона й вони тушить. Коли томат вже пересмажився, ось так, розподіляємо його отако по всьому, ось так. І додаємо сюди ці кабачки тепер. Отак з того соку кабачкового геть відсіджуємо. Розподіляємо по цьому. Можна робити це і в каструлі. Повністю отак витягаємо з цього соку. Так, перемішуємо це все тепер. О. Тут у мене є сто п'ятдесят грам е, рису, такого промитого, я промила у трьох водах. І розподіляємо отак по, по кабачках. Отако.
Ви можете й менше давати рису, як не любите, можете більше давати рису. Хто як, хто як любить. Я даю сто п'ятдесят грам. Так. Добавляю сюди копченої паприки ще такої пів чайної ложечки. Добавляю сюди ще солі. Чайну ложку солі добавляю сюди. Може й трошки більше, півтора. Будемо пробувати відтак собі до смаку. І добавляю трошки ще такого перцю. Отак трошки чорного меленого перцю. І заливаю це все двісті п'ятдесят мілілітрів води. Так, аби рис покрив. Багато не треба, тому що ще пустить, кабачок ще пустить той сік. Ось так. І зменшуємо вогонь на маленькому вогні, накривши кришку, ще зараз добавлю отаких, один може більший, а у мене три лаврових листочки, отаких у маленьких у мене. Отако. І під накриту кришку тушкуємо двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності рису. Так, друзі, ви мене запитуєте, що таке зрізованець. Дивіться, це отака цибулька. Видите, вона така дрібонька, вона така тоненька, ось така зелена. Вона рано навесні е, і пізно восени. Вона її зрізаєте, а вона знову наростає. Ось такі, такі тонесенькі гарні пір'ячка. От, я додаю, тепер якраз нема такого її зелені, і я додаю собі в різну їжу. О, ось така вона є. Зараз я наріжу. Тепер до цього додаємо, але ще спочатку я вам скажу, що пару разів я отако собі набираю у, у то-то, оцього рідини, аби рис був зверху уварений. І до цього я додаю тепер е, три зубчики чеснику, два-три, хто кільки любить, три зубчики чеснику я додаю сюди. Дехто любить більше, дехто любить, то робиться все до смаку, хто яке любить. О.
І додаю сюди е, кропу із різованцю. Трошки лишаю зверху. Такий пучок кропу. Добре, то, то дуже добре, як е, є багато кропу, бо е, кабачок хоче такого. І ми легенько це все отак розмішуємо. Тепер. Вона вже, вона вже, він вже майже сі зварив. Але ще трохи з зеленню. Пробуємо до смаку. І вже, вже випарилася майже вся рідина. Ось таке. Ви можете рис, як не любите, я ще раз кажу, можете дати менше собі трохи рису. Я, я люблю рис, аби був тут. Може бути і це смакує і в холодному, і в гарячому виді. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таке. До зустрічі! Ось така в нас виходить чудова страва, кабачки з рисом. Ось такі во, отак. Дуже, це і може бути і літня, і осіння страва. Тепер кабачки не є дорогі, можна і тепер собі дозволити купити таких. Це може ще хтось так, як я маю оде на городі. Дуже, дуже смакує і дуже гарна така страва. Так що готуйте.